Весна поступово вступає в свої права, хоча її прихід ще нестабільний. На початку березня через Черкащину пройшов атмосферний фронт, що приніс вологе повітря з Атлантики. Температура піднялася вище нуля, але хмарність залишилася. Тож парасолька ще не зайва, а от сонцезахисні окуляри поки що можуть зачекати. Наразі погоду в регіоні визначає антициклон Хельтраут, який не дозволяє циклонам із заходу та півночі впливати на наші території. Це означає, що найближчі десять днів значних опадів не передбачається, хоча вітер посилиться. Тож будьте готові до зачісок у стилі «Вітер знає, як краще». З четвертого по п'яте березня вночі температура коливатиметься близько нуля, вдень прогріється до плюс дев'яти градусів. З шостого по дев'яте березня ночі стануть теплішими – від трьох до п'яти градусів вище нуля, а вдень очікується від тринадцяти до п'ятнадцяти тепла. дев'ятого березня трохи похолодає, вдень очікується від плюс дев'яти до плюс одинадцяти. десятого-одинадцятого березня нічна температура знову впаде до нуля, а вдень до плюс п'яти, плюс семи градусів за Цельсієм. дванадцятого-тринадцятого березня повернеться відчутне тепло. Вночі від плюс п'яти до плюс семи, а от вдень аж до плюс шістнадцяти. Але не поспішайте ховати пуховики, погода ще може влаштувати сюрпризи. За попередніми даними, у середині місяця очікується черговий холодний фронт, який принесе арктичне повітря. Температура може знизитися на два-чотири градуси. Вночі від нуля до двох морозу, а от вдень від одного до трьох тепла. Тож весняне тепло ще ненадійне, і поки що шапки та рукавиці краще тримати під рукою.